До Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що невідома особа розмалювала фасад будівлі. Правоохоронці обстежили територію та виявили, що ідентичні написи нанесені на стіни інших будинків, під'їздів, парканів. З'ясувалося, творчість незнайомця – це адреса телеграм-каналу, який займається збутом наркотичних речовин.
Проведеними заходами нами було встановлено, що невідомим чоловіком, який наносить графіті на фасадах будівель та будинків, являється житель обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Також нами було встановлено причетність даного громадянина до подібних фактів, які відбулися по вулиці Руська та по вулиці Шашкевича.
Дільничні склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зловмисником зацікавилися оперативники підрозділу поліції з протидії наркозлочинності, адже чоловік може бути причетний до реалізації наркотичних речовин. Правоохоронці звертаються до жителів області повідомляти на лінію сто два, якщо на фасадах будинків, гаражних приміщень, огорожах ви помітили якісь написи чи малюнки. Таким чином рекламують свій товар торговці наркотиками.